Тарас відчував, власне, причетним себе до тієї важливої формули, яку висловив Шевченко: мертвим і живим і ненародженим. Нація – це є єднання.
Хаммер, він не хотів перестати стріляти. Він хотів забрати своє, забрати свою землю. Він правильно хотів.
Були поняття, тому що він боровся за те, що любив, і за тих, кого любив.
Дуже мало було часу для мирного життя.
Ось так якось.
Ну, всі, де були гарячі точки, ми там всюди були.
Продовжуємо нашу славну справу, справу наших великих предків.
Таке прям жорстке перемир'я було, коли ніхто не стріляв, не дай Боже.
Каже, що там сьогодні по відводу? Кажу, по відводу. Все, Хаммер там мінки тре.
Він дуже чітко відчував важливість історичного моменту.
Панове, єднаємося! Тільки в єдності є сила!
Хаммер сказав, ми по-любому тут будемо битися, ми всім покажемо, як воює ДУК.
І наші мертві, і наші живі, і наші ненароджені, вони мають в свідомості один проект України.
Постріл!
Тарас, позивний Хаммер.